Безкоштовне навчання, стипендія та нові можливості для заробітку. Комунальне підприємство «Миколаївпастранс» розпочало курси з підготовки водіїв автобусів. Для перших п'ятнадцяти студентів вже стартувало навчання, що триватиме три місяці. Як проходитиме підготовка нових фахівців, розкаже за мить наша Катерина Рупташ.
Аби подолати проблему дефіциту кадрів, комунальне підприємство «Миколаївпастранс» розпочало курси з підготовки майбутніх водіїв автобусів. Навчання вже стартувало для першої групи студентів. Загалом до програми долучились п'ятнадцять осіб, серед яких як чоловіки, так і жінки. Курс триватиме три місяці. Після чого випускники зможуть скласти іспити та отримати роботу на підприємстві.
Сьогодні розпочалось навчання майбутніх водіїв та водійок автобусів, яке ми дуже довго чекали. Ми сподіваємося, що саме ці кандидати, які пройдуть навчання, прийдуть до нас на роботу, вони покращать умови надаваємих нами послуг. Тим самим ми збільшимо кількість автобусів, будемо охоплювати все більше і більше маршрутів та допомагати у перевезенні наших містян.
Навчання організоване за фінансової підтримки благодійників, тож є безкоштовним для студентів. Ба більше, упродовж усього курсу вони отримуватимуть стипендію у розмірі вісім тисяч гривень.
Комунальний транспорт має бути максимально комфортним і зручним для всіх. Саме тому потрібні робочі місця, адже якщо будуть водії, то не буде скарг, що автобуси затримуються, що щось не встигається. Люди зможуть більш комфортніше і зручніше добиратися, куди їм потрібно. І саме тому наш благодійний фонд «Щедрик» і Оксфам вирішили профінансувати цей проєкт, адже ми вже другий рік поспіль фінансуємо такий напрямок, як перекваліфікація.
Серед новоспечених студентів Дмитро. До повномасштабної війни чоловік займався підприємницькою діяльністю. Однак з початком вторгнення прибутки значно скоротилися, тому довелося шукати нові можливості заробітку. Тоді Дмитро і вирішив здійснити свою дитячу мрію.
Я ще, може, з дитинства мріяв водити такі, керувати такими автобусами, великими з пасажирами, скажімо. Тому, коли з'явилася така можливість, тим паче, що під час війни, коли дійсно така важка ситуація у всіх, і мене за це зацікавило, тому що є дійсно, ну, велика підтримка з благодійного фонду, тому це був дійсно такий дуже сильний стимул.
Навчитися керувати великим транспортом також мріяв ще один студент Сергій. Раніше чоловік вже мав досвід керування вантажівкою, тож тепер прагне опанувати і автобус.
Це дуже хороша та престижна робота. Я вважаю, можливо, багато хто цього не розуміє, що таке престижність. Престижність – це надавати послуги співгромадянам, яким буде приємно їздити на комфортному автобусі з хорошим водієм.
Загалом підприємство потребує ще близько п'ятдесяти водіїв, розповідає директор Миколаївпастрансу Дмитро Тесленко. Це дозволить випустити на лінії міста більше одиниць транспорту.
Ми чекаємо водіїв, осіб, у яких вже є категорія Д. Ми будемо раді звертатися до нас. Є наша пошта, є номер телефону. Приєднуйтесь до нашого великого дружнього колективу. Ми раді бачити усіх і кожного. Чекаємо на вас.
Отримати додаткову інформацію можна за номером, який ви зараз бачите на екрані. Миколаївпастранс запрошує усіх охочих долучитися до їхньої великої команди, яка разом сприятиме відновленню транспортної інфраструктури нашого міста. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.